Ви пам'ятаєте, які були прекрасні у нас новини, там лютий, березень місяць, скільки літаків тоді назбивали. Чому це перестало відбуватися? На жаль, для нас люди з тієї сторони, не такі ж вони і тупоголові та безглузді, як хотілося нам думати. Вони теж вчаться воювати, вони теж навчаються. І, скажімо так, на початку зими, на початку, в кінці зими, на початку весни, коли було досить, скажімо так, вдале полювання у наших підрозділів зенітно-ракетних військ на ці літаки, вони кардинально змінили тактику свого бойового застосування. Тобто, коли йде літак на, на маневр, на скидування каба, на запуск крилатої ракети, коли у нього висвічується інформація, що він підлягає впливу радіолокаційного випромінювання Patriot, ну, ми, ми кажемо зараз про Patriot, у нього дуже потужне випромінювання, по радіоперехоплення вони це знають, вони вже вирахували, яка у нього потужність, вони вже чітко знають. Він, що він робить? Він скидує своє навантаження на території Росії і відразу маневрує по висоті, він, він уходить вниз, кардинально вниз, ниряє і виходить з зони видимості Patriot. Тобто вони не заморачуються, що десь там їм КАБ прилетить по мирним, по своїй території. Це відбувається саме коли полювання Patriot на межі його можливостей, це сто двадцять — сто сорок кілометрів. Для того, щоб полювати над ними ще далі, коли він йде на великій висоті, коли він не може маневрувати, там він йде на заход там, на сім, на дев'ять кілометрів на висоті, Patriot треба підходити ближче. Це вже буде лінія не сто сорок — сто шістдесят кілометрів, а це вже буде лінія сімдесят — вісімдесят кілометрів. Там, де вже його можуть накрити іншими засобами вогневого впливу. Тобто отака от дуельна війна, війна, по-другому це не назвеш.